дві тисячі дванадцятий рік став роком підведення підсумків сімдесятип'ятирічного розвитку медицини Миколаївщини, визначення основних напрямків реформування, окреслення шляхів подальшої співпраці між медичною галуззю області та владою. Сьогодні в галузі працює близько десяти тисяч середніх медичних працівників, чотири тисячі лікарів, серед яких сімдесят чотири мають звання «заслужений лікар», двадцять один науковий ступінь кандидата медичних наук, гордість галузі – двадцять дев'ять заслужених працівників охорони здоров'я України. Працю багатьох медиків відмічено державними нагородами. Відповідно до рішення обласної ради, три роки поспіль з обласного бюджету виділяється сто п'ятдесят тисяч гривень на преміювання п'ятдесяти кращих працівників галузі. Метою заходу є піднесення ролі медичного працівника у суспільстві, підвищення престижності професії та стимулювання праці. Укомплектованість лікувальних закладів області лікарями становить приблизно сімдесят два відсотки, середніми медичними працівниками – вісімдесят шість відсотків. Держава, місцеве керівництво роблять все від них залежне для вирішення кадрового питання. Одним із вирішальних моментів є забезпечення медиків житлом. У дві тисячі дванадцятому році по області отримали житло двадцять сім медичних працівників. Продовжуються виплати з обласного бюджету соціальної надбавки у розмірі двадцять п'ять відсотків до посадового окладу працівникам протитуберкульозних закладів. За два останні роки придбано дві службові квартири для працівників протитуберкульозного диспансеру. У дві тисячі дванадцятому році на галузь охорони здоров'я в області виділено близько одного мільярда двох мільйонів гривень, що на шістнадцять цілих три десятих відсотка більше, ніж профінансовано у дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році на реалізацію обласних програм з обласного бюджету виділено понад шістнадцять мільйонів гривень. Обласна програма протидії захворюванню на туберкульоз, програма імунопрофілактики та захисту населення Миколаївської області від інфекційних хвороб, обласна цільова програма «Цукровий діабет», обласна програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД, обласна програма боротьби з онкологічними захворюваннями, програма «Миколаївщина дві тисячі чотирнадцять», субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою становила більше мільйона гривень. Зміцнена матеріально-технічна база лікувальних закладів. В обласному протитуберкульозному диспансері в рамках реалізації заходів з надання медичної допомоги хворим на хіміорезистентний туберкульоз та заразну форму туберкульозу заплановано відкриття відділення на шістдесят ліжок. Створений проєкт на чотири цілих дев'ять десятих мільйона гривень. У рамках заходів першої черги вже виділено та освоєно двісті дев'яносто тисяч гривень. Відповідно до Кіотського протоколу здійснюється термосанація закладу. Кошторис заходу становить шістнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі дванадцятому році Миколаївській області виділено субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом.